Тимошенко, я вважаю, що вона не є ідеальним кандидатом, але все ж таки вона може бути дієвим інструментом щодо недопущення Януковича до влади. Все ж таки народ України, особливо, особливо на Західній Україні, треба йти на вибори. Ці заяви, які лунають від президента України, інших кандидатів, які не потрапили в другий тур, вони свідчать тільки про те, що та стратегія, яку обрала партія регіонів, кандидат президента Янукович, щодо пониження явки на Західній Україні, сьогодні обслуговується саме тими, хто говорить про те, що не треба йти на вибори, або йдіть, але голосуйте проти всіх. Це все стратегія на користь перемоги Януковича. Тому я думаю, що тим, хто робить такі заяви, просто треба чесно сказати, що вони готові, щоб Янукович став президентом. Вони готові жити і працювати в країні Януковича з усіма наслідками. А це буде стовідсоткове згортання демократичних свобод, це буде згортання свободи слова і е, певна е, консервація ситуації щодо зміни правлячих еліт, е, це буде консервація політичних процесів.